Боже великий єдиний я співав 7 років в музичній школі. Потім вчився на диригентському, то ще 4 роки. І потім в університеті майже півжиття співав. І я дуже хотів її записати, тому що багато людей навіть не знає, що таке «Боже великий єдиний». Коли я її написав, то деякі люди казали: «Dzidzio дуже гарну пісню написав». Та це не моя пісня, каже. Цю пісню, мелодію написав основоположник української класичної музики, наш Микола Лисенко. І ця пісня готувалась як гімн України і висувалась, і вже вся інтелігенція на той час України вже готова проголосувати, а радянська влада, як завжди, Бога немає, не існує. Тому, на мою думку, це є дуже гарне рішення, і хто візьме сміливість це зробити, поміняти наш гімн саме на «Боже великий єдиний». Поставити собі, наприклад, збоку гімн Англії, гімн Америки і «Боже великий єдиний». Це неймовірно. Це в слова, там можна заспівати перший, другий куплет, коротка версія — це буде один куплет, і там все складається. Молитва — це дуже важливо, бо ми живемо непростий, але дуже важкий час війни. І я думаю, що молитва зараз в репертуарі кожного артиста, це би було отак. Мені здається, що це правильне рішення буде це зробити. Нічого не треба писати, вже є все написано. Основоположник української класичної музики Микола Лисенко, 1885 рік.